Сьогодні я мав можливість прийняти участь в Конгресі місцевих регіональних рад при Президентові України. Перше, що було зазначено Верховним Головнокомандувачем, це оборона нашої держави, це прийняття участі кожної громади, кожного регіону в обороні нашої України, захисту її територіальної цілісності і стримання ворогу. Друге, це було питання, пов'язані з об'єднанням. Це підтримання соціальних програм, в першу чергу це тимчасово переміщених осіб, це ветеранська політика, це сприяння громад області в підтримці е, державних програм, пов'язані з соціальними верствами населення. Крім цього, було зазначено велику увагу це євроінтеграційним процесам нашої держави і е, регіону, зокрема, в частині вступу нашої держави в Євросоюз. Підтримка різного роду е, бюджетних програм області, це об'єднання на сьогоднішній день всіх гілок влади і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування в регіоні для досягнення основної мети нашої перемоги – перемоги над ворогом нашої держави.